Всім привіт, з вами Палич, і я оголошую набір в школу Палича, так би мовити, да? Е, як ви бачите, клікбейтенька прев'юшечка, школа стріма імені Палича, але трошечки зовсім не так це працює. Наб-, на, оголошується набір в школу скіла імені Палича. Тобто, всі бачили відосичок, да? Я думаю, хто не бачив, то подивіться цей відосик. І от ми наб-, я набираю гравців, людей, да, які захотіли би пройти цю школу скіла. Треба людей, думаю, чоловік троє, думаю, вистачить, можливо, п'ятеро. М, які вимоги? Саме головне мати середній демедж на десятках від тисячі п'ятисот до дві тисячі п'ятсот. В принципі, це для звичайних гравців. Але вимога також є стрімити це все діло. Тому, якщо ви стрімер, то це вже чудово, до вас тоді додаткові умови є, а саме українська мова, щоб не було ніяких посилань на російські ресурси, да, типу donation alerts точка ru, щось типу такого, да. Ну і, в принципі, українське оформлення каналу має бути. А якщо ви не стрімер, але хочете пройти, ем, цю школу, можете також, так би мовити, записатися, але буде вимога це все стрімити. Не обов'язково там говорити, там не обов'язково мати якийсь там супер мікрофончик, оце все, це не обов'язково, не обов'язково. Оформлення с-, стрімів цих я вас навчу, вдруг що, навчу о бе ес-кою користуватися, оце все. Е, забезпечу вас прев'юшками, тегами, описами, оце все я беру на себе. З вас просто буде задачка, якщо ви не стрімер, е, буде задачка просто підключити о бе ес-очку, запустити, запустити гру і запустити стрімчанський. Але це все має бути народ записано, да? То, в принципі, чому це не школа стріма, так би мовити? Якщо у вас є бажання почати стрімити, то ось це шанс для вас, скажімо так. Але, повторюсь, до двох тисяч п'ятсот середухи на десятках. Мені не треба кіберкатлети, які грають три тисячі п'ятсот. Для вас ця школа скіла буде не потрібна. Весь прикол цього формата — це показати людям, е, чи дійсно оця методика допоможе підняти скіл. Чи все-таки це просто, так би мовити, знову якесь там вилам-, вилами, це, це, як то кажуть, це по воді писано. От така от тема. Тому, народ, в описі будуть контактики, пишіть мені на телеграм-канал. Будемо з вами спілкуватися, усе це обговорювати більш детально, кого ж які там цікавлять питаннячка. Особливо, ну, класно, я думаю, це буде для стрімерів, які доволі посередньо грають. Такі от діла. В принципі, особливо багато чого говорити по цій темі немає. Школа скіла Палича відкрита, школа стріма Палича відкрита. У вас є шанс почати стрімити і навчитися краще грати. Такі от діла. Так що пишіть, кому цікаво, ставте вподобайки цьому відосику. Е, да, пишіть коментарі також. Також поширюйте його по своїх стрімерах, які там, ну, не скіловики, скажімо так. Да? Я думаю, їм буде це цікаво. Так що радий буду вас бачити, чути. І всім всього найкращенького, народ, і бережіть себе.
Пройдеш, то честь і славу в світі знайдеш, і потім не забувай про нас, та й повернись, як буде час. Школу скіла, школу Ла-ла-ла-ла-ла. Школу стріма, школу стріма, ма-ма-ма-ма-ма.